Вітаю, шановні колеги. Ми всі готуємося з вами до переходу на Etsy Payments. Хтось уже перейшов і працює спокійно, хтось ще чекає. Пам'ятаємо, що тридцять перше січня – це наш останній день, коли потрібно здійснити перехід, тому що першого лютого, швидше за все, всі, хто не перейшов, будуть забанені. Значить, чого я пишу зараз це відео? Тому що дуже багато запитів з деяких питань, і я хочу прояснити деякі моменти, які, можливо, вам трошки спростять вашу роботу і ваш перехід. Хочу зразу зазначити, що в нас в групі вже дуже багато дописів на цю тему, і моїх дописів, і колег дописів. В коментарях дуже багато різних підказок, тому користуйтеся. Якщо потрібно ще якісь підказки і розбір вашого кейсу окремо, будь ласка, це тільки через консультації платні у мене, і вам доведеться чекати, тому що зараз просто аншлаг з ними. Я наскільки можу спрощую вашу роботу, тому що я розумію, що не всі можуть оплатити мій час, тому користуйтеся тим, що є у вільному доступі в нашій групі дуже багато інформації, можна сісти, розібратися і скласти якісь там певні для себе плани роботи. Ще раз хочу наголосити на тому, що це моя робота. Якщо ви до мене приходите і хочете знати саме мою думку, будь ласка, поважайте мене і мій час, особливо зараз, коли його вкрай мало, і кожен день у мене дуже-дуже багато запитів, я просто не можу фізично всіх, всім відповісти, всім допомогти. Тому зберігайте спокій, чекайте своєї черги. І е, я дуже прошу не створювати такі кризові ситуації, тому що якщо я буду кожному відповідати хоча б на одне питання, хто до мене звертається в приватні е, повідомлення, е, я просто до кінця дня фактично лопну. Тому або питайте в групі, вам група відповість, якщо ви не хочете, щоб саме, ну, щоб якісь були у вас витрати на ваші питання. В групі можу я дійти ввечері і відповісти все, можуть мої колеги допомогти, і можете скористатися тією інформацією, яка вже наразі існує.
Це такий вступ ліричний. Ну, а тепер поїхали, що саме зараз ми маємо, які такі дуже критичні моменти, які потрібно висвітлити. Значить, перше, є думка, що при переході на Etsy Payments старі магазини починають банити. Це неправда. Їх банять тільки в тому випадку, коли у вас щось невірно вказано, ви полінувалися вивірити всю інформацію, ви полінувалися подивитися, чи у вас збігається інформація в Пайонірі і на Etsy, ви щось там колись порушували неправильно, щось зробили, у вас магазин там, ну, фактично якийсь, якісь з дуже великими порушеннями, тоді можуть бути проблеми. Якщо ви все нормально перевірили, якщо ви все вивірили, якщо у вас інформація в Пайонірі збігається з інформацією в Legal, це означає, що магазин вас буде, ваш буде жити довго і щасливо, ніхто його не чіпатиме. Другий момент. Я ще раз хочу наголосити на тому, що хто вказаний в Legal and Tax Information, тот є власником магазину. Це для тих, хто хоче перевести магазин, там куплений, чи подарований, чи ще якийсь на себе. Ми це все обговорювали в групі в коментарях і в дописах. Тому шукайте, слідкуйте і дивіться, що у нас там було записано. Третє. Ситуація зі зміною інформації і запитами. Що, про що я хочу сказати? Зараз Etsy зробила якісь собі нові скрипти, по яким вони починають, якщо ви даєте запит, це от буквально декілька днів тому сталося, і у мене вже, мабуть, три, чотири, п'ять десь кейсів з цього приводу. Якщо ви подаєте запит на зміну інформації, вони замість того, щоб вам відповісти, як це робиться, вони починають вас ем, тероризувати, що ви, типу, хочете поміняти власника. В кого є сили з ними сперечатися, той може доказувати, що він власник, і о, він просто написав там якесь чарівне ім'я, яке е, ну, не стосується його. Е, хто не має на це сил, е, будь ласка, я раджу взагалі не робити ніяких запитів, а потихеньку міняти інформацію, так як ми обговорювали з нами в нашому семінарі, і так, як ми обговорювали з вами в наших дописах. Посилання на семінар є в прикріплених, значить, повідомленнях в групі. Ви можете це все побачити, може, він досі в доступі на покупку, десять доларів. Я додаю вас ще в групу, де це все обговорюється, де можна задати питання і вам допоможуть. Ну, Завжди, скажімо так, вихід є. Надалі, значить, наступне, це четверте. Якщо у вас свіжий аккаунт Payoneer, будь ласка, дочекайтеся, поки вас апрувнуть всю вашу інформацію там. Поки у вас щось висить не до кінця погоджено з техпідтримкою, краще їх зайвий раз пнути і спитати, чому вони це ну, не погоджують, і пришвидшити цей момент. Почекайте, будь ласка. Краще, щоб ваш аккаунт Payoneer був повністю верифікований. І далі ще одне питання, яке в нас виникло в нашому робочому чаті по семінару, це ФОП. В жодному разі не реєструйте Payoneer на ФОП, тому що Payoneer зареєстрований на ФОП є бізнес-аккаунтом. Якщо ви під'єднуєте бізнес-аккаунт Payoneer до Etsy, у вас, вам, у вас на Etsy стоїть individual аккаунт. Якщо у вас є розбіжності в аккаунтах, в одному варіанті бізнес, в іншому individual, відповідно, Etsy починає глючити і ваш Payoneer він просто не підключає. Якщо ж ви вирішите, що у вас буде на Payoneer бізнес і на Etsy бізнес-аккаунт, відповідно, Etsy рахує бізнес-аккаунт свій на своїй платформі як такий, що належить якійсь компанії, корпорації чи ще комусь. І, відповідно, воно почне у вас випитувати, видьоргувати документи на компанію або на корпорацію, якої у вас немає. Тому е, я би радила вам е, поставити, реєструвати в Payoneer аккаунт Individual і на Etsy аккаунт теж Individual, ніяких ФОП, все на себе. Е, нагадую, для тих, хто все-таки бажає пролізти на Etsy через американську, європейську чи ще якусь компанію, що це неможливо, якщо ви не є а, мешканцем тієї країни, в якій у вас зареєстрована компанія. Якщо ви не можете надати Etsy документи, які підтверджують проживання е- і всякі інші документи в цій країні, якщо у вас магазин зареєстровано на саму компанію, а не на вас, ваш магазин жити не буде. Ну, це таке, знову ж таки, трошечки ліричний відступ, тому що, перш за все, нас цікавить питання Etsy Payments і України. А, але ж нехай буде ще і ця інформація. Стосовно ще якихось критичних моментів на, при переході на Payments у нас вже було невеличке відео з помилками, п'ятнадцять помилок, здається, там було.
І, значить, купа дописів в групі. Один з них прикріплений в повідомленнях, важливих повідомленнях в групі. В ньому зібрано максимум інформації, відповіді на всі питання. І плюс до того всього я ще і зробила, додала в коментарях посилання на всі важливі дописи з цього питання, які є в нашій групі. Тому спокійненько переходимо, не нервуємося, переключаємо магазини, вже багато хто перейшов і працює, проблем немає, банів зараз немає і наче все добре. Заряджаю вас, як той Кашпіровський, на позитив. Все, гарного всім дня, гарного переходу, успіхів і тримаємося, нас нічого не доб'є, навіть Етсі. Колеги, ледь не забула невеличкий постскриптум від мене. Значить, вчора було звернення від людини, якої магазин заблокував Етсі через те, що вона, значить, вона вже давно працює, ну, відносно давно на Etsy Payments, і Етсі намагався зняти гроші, щоб була оплата їхніх фі. І на балансі, внутрішньому балансі всередині магазину цих грошей не вистачило, пішов мінусовий баланс, і Етсі вирішив, значить, ще зняти гроші з картки. На основній карті, яка була прикріплена до магазину, грошей не було, вона була основною, і вона була нещодавно додана, і вона була фактично пустою. Значить, на ній грошей теж не було, і Етсі не зміг автоматично зняти свої фі ще з картки. І сталася така ситуація, що вони не змогли дістати гроші з аккаунту, відповідно, не змогли дістати гроші з картки, і вони заблокували магазин до того моменту, поки користувач не оплатить їхні рахунки. Оплату рахунків в такому випадку можна здійснити не через там фінанси, не через якісь інші кнопки, пов'язані з оплатами, а через закриття магазину. У вас там є такий, значить, така позначка, що у вас, коли ви закриваєте магазин, у вас є там позначка, що у вас є такий-такий борг. Натискаєте на цю позначку, відкривається режим оплати, і ви маєте оплатити повністю цей борг, навіть якщо він на теперішній місяць, а не на минулий.
І тоді вже подавати апеляцію. Магазин при цьому не закривається, навіть якщо ви використовуєте цей режим закриття магазину, тому що ви не натискаєте кнопку «Закрити магазин», а ви займаєтеся оплатою рахунків. Коли ви оплатите все, десь приблизно протягом там доби-двох ваш магазин мають відкрити. Будь ласка, звертайте увагу на те, що у вас на картках має бути плюсовий баланс, щоб Etsy могло списати з вас, в разі, якщо їм не вистачить грошей на вашому внутрішньому рахунку, щоб Etsy могло списати гроші з вашої картки. Як показала ця практика, Etsy не списує гроші з вашого Пайонір, а відповідно зразу з кредитної чи там з якоїсь картки. Тому слідкуйте за цим, слідкуйте за вашими там рахунками. Ну і, власне, тепер вже точно всім успіхів в їхній роботі на новій платіжній системі Etsy Payments. Все, до зустрічі, до зв'язку з вами.